Ми продовжимо марафон разом із головою Луганської обласної військової адміністрації Сергієм Гайдаєм. Пане Сергію, добрий день вам.
Вітаю, пані.
Ви днями повідомляли про те, що на тимчасово окупованій території Луганщини окупанти починають примусову мобілізацію. Що відбувається у цьому напрямку зараз?
Так, мобілізація, в принципі, проходила ще до початку вторгнення повномасштабного, але ми зараз просто бачимо, що навіть на тих територіях, які, як би мовити, свіжо окуповані, нещодавно окуповані внаслідок бойових дій, то там зараз розпочалася дуже потужна мобілізація, і це ми навіть можемо говорити про такі критичні комунальні підприємства, які, якщо не будуть працювати, то взагалі вся інфраструктура області стане. Так от, залишають на роботі тільки тих, без кого реально взагалі все працювати не буде. Але якщо працює на підприємстві там 10, 15, 20 людей, а можуть важко, але можуть потягнути цю роботу двоє-троє, то залишать саме двох чи трьох.
А що відбувається, якщо людина відмовляється? Її насильно тягнуть, але який сенс в насильно мобілізованій людині?
А їм же потрібні просто люди для як гарматне м'ясо. Тобто вони їх кидають постійно в бій, там залишається з них дуже невеликий відсоток, хто залишається живими. Більшість – це загиблі, з тих, хто виживає, це більшість інваліди, скалічені люди. Багато поранених просто не довозять до лікарень, тому що а лікарень як такових немає, вони все обладнання перевезли в Луганськ, і там в Луганську все забито повністю. Люди не проходять будь-якої підготовки, тобто їх хапають, по дорозі дають одяг військовий, переодягають, автомат і вперед. І все. Ну, що за вояка з того чоловіка, якого тільки-тільки кинули на війну? Вони просто гинуть пачками.
Ну і кинули на війну проти свого ж народу. Це просто нонсенс. Що б ви порадили жителям Луганської області, до яких зараз можуть прийти із примусовою мобілізацією, як їм уникнути, що їм робити?
Ви знаєте, ну тут варіантів не дуже багато насправді, тому що ми звертались до всіх жителів Луганської області з проханням евакуюватись. Були навіть приклади, коли от ми спілкувались в укриттях з чоловіками, які не хотіли виїжджати. І от я питав, а яка мотивація? Ви ж все одно тут або загинете, або вас потім змусять просто йти на війну. Вони якось або не вірили, або не хотіли вірити. А зараз що відбувається? Зараз їх дійсно хапають і кидають на лінію фронту. Ну тут або ховатись, що така собі перспектива, або намагатись, в кого є гроші, просто давати хабарі і виїжджати з окупованої частини взагалі, виїжджати кудись в інші країни або переходити на територію підконтрольну Україні.
Тяжка ситуація. Давайте ще про інфраструктуру поговоримо. Зараз поки що літо, але Україна вже активно готується до опалювального сезону. Що на окупованій території Луганщини із комунікаціями? Чи буде там змога, якщо Луганщині доведеться зимувати в окупації, людям хоч якесь тепло дати?
А тут взагалі цікава історія, тому що на прикладі інфраструктури і всіх критичних комунікацій люди вже побачили, і ми можемо чітко по фактам показати, що таке насправді руський мір і чого вартує їх обіцянки. Тому що вони розповідали, що вони все відновлять, все відбудують, все запрацює. На даному етапі нічого не відбувається взагалі. Вони розуміють, що вони інфраструктуру не зможуть відновити, тому що вони її розстрілювали 4,5 місяці з усього озброєння, яке в них було. Зараз вже починають говорити гауляйтери Луганської області про те, що ну от Попасну, до прикладу, ну напевно, немає сенсу вже відбудовувати. Повірте мені, далі будуть ще більш такі страшні заяви, тому що ну руський мір – це коли жителі Сєвєродонецька замість центрального водопостачання отримали помивочне, замість автомобілів, які прибирали сміття, мерседеси, які ми привозили, вони отримали уазики, буханки. І далі так і буде. Вони ж прийшли тільки руйнувати. І люди зараз це бачать і роблять певні висновки. Знаєте, є в нас приклади, коли люди повертаються, тому що ну десь їм важко, грошей нема, вони виїхали в евакуацію, не знайшли себе, вони повертаються, щоб подивитись на свої квартири чи будинки, поживуть там декілька днів, бачать, в яких умовах взагалі вони проживають, і перспективи немає. І в опалювальний період вони не входять підготовленими, вони збирають речі і знову виїжджають.
А чи радите ви взагалі таку практику їздити за своїми речима, повертатися, щоб там не застрягнути?
Ну, звісно, не раджу, але ну, іноді в людей просто немає шансу, тому що вони коли збирались, вони просто позалишали все, що в них було. Хтось взяв тільки паспорт, гроші і поїхав. Навіть речей теплих немає, ну нічого немає. Тому якщо вже їдуть, я, звісно, попереджаю, що це може бути дорога в один кінець. Але все одно говоримо про те, що є три шляхи, яким чином можна заїхати. Не факт, що виїхати, але заїхати на територію окупованої Луганщини. Це от Харківська область пішки через дамбу, але це небезпечно, бо вона обстрілюється. Через Запорізьку область, але це довго, тому що там величезні черги. І Дорога і довга дорога – це через Балтійські країни, через Російську Федерацію. Ну, це буде дорога коштувати десь 400 євро на квитки на всі.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Сергію, що долучаєтеся до нашого ефіру, інформуєте про ситуацію на Луганщині. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Далі випуск новин.